Даниїл – десята дитина Галини та Юрія Шокурів. Йому одинадцять місяців. Різниця із найстаршим братом Андрієм – шістнадцять років. У сім'ї братиків і сестричок порівну. П'ята дитина Аліна зараз у школі. Як тільки дівчинці виповнилося вісім, батьки заходилися збирати документи на отримання звання матері-героїні для Галини.
Коли нашій дитині виповнилось вісім років, це було в жовтні двадцять сьомого. Її вже це рік і чотири місяці, як ми подали. Ну і ждемо.
Чекають на присвоєння цього звання в середньому два роки. Процедура тривала, бо і самим батькам потрібно зібрати цілу кіпу документів, а потім їх вивчають і у сільській раді. Вона спрямовує відповідне подання в райдержадміністрацію, звідти його надсилають в область. Ще із документами знайомляться у Мінсім'ї, молоді та спорту, після чого повертають назад у відповідне управління в обласній адміністрації. Звідти документи надсилають до адміністрації президента.
На сьогоднішній день ще в нас подано для нагородження ще три жінки. Ніяких даних про них ми ще не знаємо, документи ми піддали, віддали, що від нас залежало, ми свою справу зробили, а далі треба чекати відповідного указу президента.
Торік на Рівненщині почесне звання мати-героїні отримали чотири тисячі триста чотирнадцять жінок, а згодом ще одноразову винагороду у розмірі десяти прожиткових мінімумів. Загалом матерям області виплатили сорок мільйонів гривень.
Ми зараз взяли на список всіх матерів героїнів, і хто документи подав, ми в дві тисячі десятому році одноразову грошову допомогу всім виплатили. Зараз хто не, не отримав, ми беремо на список і ось за ці місяці швиденько всі документи оформимо, щоб матері героїні могли отримати грошову допомогу.
Найближчим часом розраховують отримати винагороду Юрій та Галина Шокури. Кажуть, у сім'ї, де десятеро дітей, кошти потрібні і на іграшки, і на одяг, і на зошити.
Двоє вчаться і двоє вчаться, одна в медичному, один в П Т У, і тут діти, то в принципі є на що тратити.
Цьогоріч у державному бюджеті на виплату одноразових винагород матерям-героїням передбачили двісті дев'яносто три мільйони гривень. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.